Про що домовилися Путін і Трамп за спиною України, з'явилося відео вчорашнього вибуху жінки смертниці сумкою у Миколаєві. Жінка вийшла з магазину з господарською сумкою, підійшла до до групи військових у центрі. Потім пролунав вибух. Саму жінку розірвали на шматки, також загинув один із військових. Ще шестеро поранено. Їх частина перебуває у важкому стані. Цей випадок не перший. ФСБ, ГРУ, обіцяючи 250 тисяч 300 тисяч гривень, пропонують віднести сумку до певного місця, що всередині не повідомляють. Або кажуть, залиш сумку, подзвони на цей номер, як було в цьому випадку. Грошей ніхто за підсумком за цю роботу в лапках не отримав. Мало того, всі е, самі духнуть і ще й інших зачіпають. Ой, значить... Не всіх хворих війна вбила, як казала моя бабуся. Значить, дивіться, давайте так подивимось. Чи є у нас в країні? Я впевнена, що є, але ж давайте перевіряти. Якась організація, яка оцих цих ждунів таким чином мотивує. Чи це робиться виключно на відстані? У нас. Або дійсно на відстані, і наші не мають до цього жодного відношення. Ну, Тут тут, значить, е, самий центр е, цього маразму, який збирає таких е, полудурків, у яких замість мізків, е, я не знаю, просто пусте відро в голові. І е, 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 так, такий центр знаходиться в Рашці, і він знаходиться в трьох е, таких великих містах. У нас. Це просто дьоргання за ниточки, маніпуляція з точки зору не маніпуляція, а така, знаєте, замануха, замануха грошима, інколи замануха погрозами. А, ну і що ж ми не додивилися з вами, що, ну, тіпа, що з цим буде далі. Цей шалений двіж. Вони е, далі, расисти, будуть обіцяти своїм виконавцям, що вони їх перевезуть на свою землю. Піздуйте звідси якомога швидше. Шкоди вони ще нароблять. Слава Богу, що не масово, слава Богу, що це не йде на якийсь розвиток, а навпаки, але шкоди вони народні. Так що будьте уважні на дорожці. Поїхали далі. Китай готується відкрити свої виробництва для видобутку ресурсів на територіях України, які захопила Рашка після. Мирної угоди. Що ще раз? А, типу, після мирної угоди Китай готується відкрити своє виробництво на території України, які захопила Рашка. Угу. Китайці невгамовні, зайдуть на окуповані території, тимчасово окуповані території наші. Китайці скоро будуть оплакувати свого вождя. Їм трошки буде не до цього. Щодо території, вони розраховують не на наші території, є набагато більша країна. Яка щось пообіцяла вже китайцям. О, то, нехай вона розпадається потихеньку, і китайцям щось своє дістається. І вони тисячу гривень донат. Дякую, молодці! І вони від нас відчепляться. Між штатами та Білорусі намічається значна угода щодо пом'якшення санкцій. Та ви що? видання повідомляє, що Лукашенко має намір звільнити безліч політичних в'язнів, включно з відомими особистостями. У відповідь на це, Штати могли б могли б штати могли б, це прям, ну, точна категорія обіцянки. Санкції, послабити санкції проти білоруських банків та експорту калійних або калійних добрив, основним виробником яких є Білорусь. Штати масово збирають з усіх країн світу ресурси. Да? Це цікаво. Так, значить, Штати і Білорусь стосунки між цими країнами. Далі, Штати і Білорусь. Стосунків бути ніяких не може ці дві країни держави хочуть одна одну максимально задушити, придушити, стерти з лиця землі. Тут не про якісь якесь співробітництво. Тепер штати масово скуповують ресурси мають на них зуб, око, що вони там ще на них поклали. Що це за історія? Прошовано штати чекає три біди. Перша пов'язана з водою. З водою під землею, я б так сказала. Друга пов'язана з грошима. І третя пов'язана з війною. І вони про це знають оце саме найдивніше. А скуповуючи ресурси, вони укріплюють як мінімум дві. З цих проблем, тобто вони мають вирішення, бачать вирішення цих проблем саме в ресурсах. Цікаво. Це цікаво. Бункерний має піти на територіальні поступки, відмовитися використовувати збройні сили у майбутньому, зменшити кількість особ особового складу. Це каже Келох про ймовірні поступки болотних на перемовинах. Чи підуть болотні на такі поступки? Угу. Відповідь у картинках. 24 лютого до Києва приїде весь склад Європейської комісії. Що нам з вами з того? Вишо, мир, захист, Ту -ту -ту, нехай так і буде. Переговори про Україну в Саудівській Аравії почнуться найближчими днями після цих переговорів. що нам з того. Ой, зберуться там чорти, пограють у кості, поставлять на карту чужі життя, чужі землі, розійдуться, а, нічого не трапиться з того, що вони там собі напридумували. Єгипет загружує Ізраїлю захопленням Тель-Авіва лише за добу у разі потреби. Угу, ще одні. Київ за три дні, Ізраїль за добу. дні скоростріли, слухайте. Єгипет загрожує Ізраїлю. Єгипет проти Ізраїля, що там буде? Ага. Це коли знаєте, мужчина вихваляється, що він може п'ять разів за ніч там і чотири години мучати жінку. А по справжньому от в такому стані його прибор знаходиться трошки на пів -шости. Дякую.